Давайте тепер спробуємо зробити трошки складніші рівняння. Наприклад, маємо 3х, візьмемо різні кольори, плюс 5 дорівнює 17. Що нам тут заважає? Нам треба, щоб лишився лише х з лівого боку. От, і перш за все, нам заважає тут наші плюс 5. Але спочатку пропоную нам візуалізувати це все, щоб було більш зрозуміло для подальших розв'язань. Отже, що таке 3х? Це х плюс х плюс х. Тепер ось ці 5, це у нас 5 якихось об'єктів. І, в принципі, я їх так і намалюю, якісь 5 кружечків. Дорівнює. І тепер маємо ці 17, це також 17 якихось кружечків, об'єктів. Намалюю кружечки, бо мені подобаються кружечки. Окей, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Є. Тепер, що нам зробити, аби з лівого боку у нас лишився лише х? Нам треба позбутись від ось цих 5 об'єктів. Але ми не можемо їх прибирати тільки з одного боку, і нам треба їх прибрати як з лівого боку, так і з правого боку. Отже, якщо ми прибираємо ці 5 кружечків, раз, 2, 3, 4, 5 з лівого боку, нам треба прибрати також 5 кружечків і з правого боку. Раз, 2, 3, 4, 5. Супер. Що в нас лишається? Пропоную ось ці стерти, щоб вони нам не заважали. У нас лишається 3 ікси з лівого боку і порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 об'єктів з правого боку. Тепер пропоную зробити те ж саме, тільки математично, щоб ми розуміли, як це і візуалізувати, і просто в рівняннях розв'язувати. Отже, перш за все, нам заважають ось ці плюс 5, ось ці плюс 5. Отже, нам треба відняти 5 з лівого боку рівняння. І, як ми знаємо, ми не можемо робити все лише до лівого боку, тому ми робимо аналогічну дію і до правого. Віднімаємо 5 з правого боку. Що ми отримаємо? Тут плюс 5 і мінус 5 скорочуються і лишається 3х. З правого боку маємо 17 мінус 5, 17 мінус 5 – це 12. І як висновок маємо 3х дорівнює 12. А тепер зробимо наступний крок. Нам треба лишити тільки 1х, тобто пропоную розбити ось тут ці ікси на 3. Ну, тобто у нас буде в одній частинці лише один х. Але розіб'ємо так само і ось цю частинку праву на три частинки. Ось так і ось так. Як бачимо, в одній частинці маємо 4 кружечки. Отже, візьмемо ось так один блок, одну частинку, матимемо х дорівнює і ось такий блок із 4 кружечків. Тепер зробимо те ж саме математично. Як це зробити? Ми можемо або поділити на 3, або домножити на 1 третю. Пропоную цього разу поділити на 3. Тобто ми лівий бік 3х поділимо на 3 і робимо те ж саме з правим боком. 12 ділити на 3. Що ми в кінці кінців отримаємо? З лівого боку 3 і 3 скорочуються, отримуємо х. З правого боку 12 ділити на 3 – це 4. Отже, маємо х дорівнює 4, і тут х також дорівнює 4 об'єкти. Отже, це рівняння розв'язано. Тепер давайте спробуємо складніший приклад. Отже, 7х відняти 2 і дорівнює, наприклад, давайте візьмемо від'ємне число, хай буде мінус 10. Цей приклад складніший, але в принципі ми робимо те ж саме. Тобто спочатку нам треба позбутись цих мінус 2. Як це зробити? Просто додати 2 до лівої частини. Як і раніше, якщо ми додаємо до лівої, ми додаємо і до правої. Що матимемо в результаті? У нас зліва лишається 7х, оскільки мінус 2 і плюс 2 – це 0. І справа маємо мінус 10 плюс 2. Давайте трошки це візуалізуємо на числовій прямій, на числовій вісі, щоб було зрозуміліше, як це взагалі рахувати. У нас, наприклад, тут є мінус 10, мінус 9, мінус 8, мінус 7, там десь 0 і 1. Що ми робимо, коли ми додаємо числа? От ми додаємо 1 і пересуваємося на одиничку вправо. Тобто, коли ми додаємо до мінус 10, оце наша початкова точка, мінус 10, ми додаємо 2, тобто ми додаємо 1, пересуваємося вправо, і 2. Як ми бачимо, мінус 10 плюс 2 – це мінус 8. І тут я хотіла це візуалізувати, щоб ми не перепутали, тому що 10 плюс 2 – це 12, і можна було б подумати, що мінус 10 плюс 2 – це мінус 12, але це трошки не так працює. Коли ми до від'ємних чисел додаємо додатні, то вони збільшуються, але ось по цій прямій. А отже, мінус 10 плюс 2 – це мінус 8.
Як висновок, справа матимемо мінус 8. Тепер, що ми маємо робити? В принципі, як і раніше, або ми множимо на 1 сьому, або ділимо на 7. Пропоную поділити на 7. Тут у нас лишиться х, бо сімірки скоротяться. І так само ділимо на 7 і праву частину. Тепер, що матимемо в результаті? Х дорівнює. Ми, звісно, можемо ось це мінус 8 сьомих порахувати за допомогою калькулятора, щоб знайти десятковий дріб, або насправді можна просто лишити його у вигляді дробу. Отже, х дорівнює мінус 8 сьомих. Або, якщо бажаєте, ми можемо перетворити його на мішаний дріб, тобто виокремити цілу частину, х буде дорівнювати мінус 1 і 1 сьома. Тут ось ці обидва варіанти підходять, адже вони ідентичні.